Чи тепло в Албанії круглий рік, запитує людина. Ну, ось дивіться, сьогодні двадцять восьме листопада. Перед цим тиждень був дощів. Було, в принципі, прохолодно, не те, що прям холодно, але все одно дощі вони ж знижують температуру. Сьогодні я вийшов в куртці, довелося її зняти, і в легесенькій кофті. І мені потрібно було все ж таки одягнути футболку, тому що зараз дуже спекотно. От прямо зараз обід, там дві, дві години дня, і на дворі дуже спекотно. Така температура може бути і в січні місяці, в лютому тут тепло. Минулого року я розповідав, що ми постійно з сином грали в баскетбол, ми грали на дворі в футболках. І е, взимку тут, тут немає мінусової температури, тут не випадає сніг. Якщо ми конкретно балакаємо, говоримо про Дурес, там, де проживають люди, тут снігу нема, тут нема морозів. Якщо вони потрібні, ви можете спокійно поїхати в гори, це приблизно сорок хвилин, година звідси, і там буде сніг, там буде мороз, потрібно лише піднятися в гори, і все. Так що Албанія, вона різна, ви можете отримати і тепло, і ви можете отримати одночасно і мінусову температуру, і пограти в сніжки.